Ну що, хлопці, почнемо. Як ви усі знаєте, мене підвищили до головного менеджера. Дякую, Брід. Дякую, Адаме. Це звільняє посаду менеджера магазину, і сьогодні ми проведемо випробування, щоб дізнатися, хто отримає роботу. У! Дякую, Брід. Тож, я гадаю, буде чесним проводити випробування за абеткою. Тож, Адам, ти у нас будеш першим. Далі Алан, Брід, Еллі і Роуен. Добре, тож, хто буде виконувати роль менеджера, отримує усі повноваження менеджера, що означає, що усі мають його слухатись. Окей? І виконувати, що він каже. Угу. Роуене?
Що? Чого ти чіпляєшся?
Ну ти не стоїш з усіма, мені здається, це трошки зневажливо, окей? Дякую. Добре, Адаме, ти будеш першим. Я? Так. Давай. Усім при...
Задрот.
Роуене, чуваче, завали. Ти можеш, Адаме. Усім привіт, я пан менеджер, блядь. Я... я містер Король, я хотів би обговорити, що ми могли би зробити для... Ти в порядку, Адаме? Я на... я наробив халепу. Все в порядку, ми можемо прибрати. Ні, я... я наробив ха- халепу. О. Добре, чому б тобі не зняти футболку і не віддати її Алану? Все добре. Окей. Хороший хлопчик. Ти мужик, Адаме. Окей. Алане, ти наступний. Моя черга. Зніміть з нього футболку! Я намагаюсь! Я, бляха, менеджер! Вам не перемогти мене! Вибач, Адаме. Та, та нічого. Дякую, Алане. Це було жахливо. Добре, Брід, ти наступна. Дуже дякую за цю можливість, я вас не підведу. Правило номер двісті чотири. В робочі години телефони мають бути в режимі польоту. Правило двісті п'ять. Ліміт перерв на туалет одна на людину, вони записуватимуться. Правило номер двісті шість. Ви зобов'язані надати паролі від усіх своїх соціальних мереж для проведення перевірки історії пошуку в інтернеті. Правило двісті сім. Е, вибач, це забагато правил. Правила важливі, Алане! Добре, я думаю, достатньо. Правило номер один. Алану більше не можна розмовляти. Правило номер два. Добре, ще одне.
Цікаве випробування. Вірю, я склала гарне враження. Угу. Еллі, ти наступна. Давай, подружко, заменеджи це, дівчино. Окей, добре. Мій перший наказ – це правило цих земель буде...
Ну це не...
Тиша. Перш за все, я збільшу свою З П до тисячі за годину. Приймаю готівку і коштовності. По-друге, у нас у всіх буде тварина, яка буде нашим чемпіоном. Ці тварини битимуться на смерть щодня о п'ятій у клітці. Це означає, що нам потрібна клітка. Також усім заборонено носити штані. Добре, Еллі, якщо ти не сприймаєш це серйозно... Я до біса серйозно, знімай штані. Роуене, твоя черга.
Дякую, Рі. Як виконуючий обов'язки менеджера, я оголошую завершення випробувань і проголошую себе довічним менеджером у чорній футболці.
Роуене, ти так не можеш.
Я, бляха, все можу, Алане.
Рі, він же ж так не може. Ну, технічно, гадаю, може.
Слухайте сюди, жалюгідні невігласи. Час веселощів та ігор завершився. Татусь повернувся. І він голодний.
Бляха.
Скорочення платні, скорочення, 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 ти... Ти технічно вище мене. За... За посадою. Тож подивимось, як воно...
Скорочення платні.
Блядь.
Гляньте інші відео. І підпишіться.
Підпишіться.